Захисник Олександр Веремчук у цивільному житті був водієм, таксував. Із дві тисячі чотирнадцятого активно допомагав захисникам, а під час повномасштабної війни не ховався і пішов боронити всіх нас. Найбільша втрата болить дружині та двом дітям. Родичі теж не можуть стримати сліз.
Прекрасна людина, добрий. До нього завжди можна було звернутися за порадою, за допомогою. Коли щось треба було, Боже, то Саша була як паличка-виручалочка. З дитинства він ріс і мріяв бути воротарем. Він завжди казав, я буду третяком. І займався, ну, дуже оце його така була дитяча мрія. Потім виріс, навчався. Але склалася так доля, що він працював шофером. Він мав машину, приватний підприємець, він возив. Він возив і, і ну, все, що треба, і допомагав дуже. Поки був тут, з чотирнадцятого року. А його призвали майже два роки. Дуже багато друзів, дуже багато знайомих. Вони дуже любили подорожувати з сім'єю, вони їздили. У них така була дружня компанія, вони виїжджали на море, на Світязь, десь в ліс. Жив повним життям, дуже любив життя.
На війні герой був командиром автомобільного відділення. Олександру Веремчуку назавжди п'ятдесят п'ять. На жаль, оборонець загинув вісімнадцятого листопада у Дніпропетровській області. Побратими прийшли віддати останню шану воїну.
Був добрий, надійний. Вивозив хлопців, завозив хлопців, отако. На нього можна було покластись. Ну і взагалі була добра людина.
Однокласники теж прийшли попрощатися із захисником.
Він був справедливий, чесний, теж боровся за справедливість.
Завжди відносився так добре до всіх. Готовий був йти на допомогу, до такий дуже справедливий, що не спитаєш, завжди пораду давав словом, ділом, думкою. Дуже хороший.
Він був справедливий за ту війну, тож ніхто палками не гнав.
Хороший, дуже хороший, товариський, веселий, світла людина.
Добрий, світлий, великодушний, мужній, бо був там, бо воював. Чудова людина,
На жаль,
порядна, але, на жаль, гинуть найкращі діти України, віддають саме дороге життя. І ніхто з нас не міг подумати, що так станеться.
Сусіди, на чиїх очах ріс воїн, теж прийшли віддати йому останню шану.
Це така людина була, я вам скажу, спокійний, вічливий такий. Хороший дуже хлопець був. Дуже хороший.
Свій останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.